Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо одну з додаткових можливостей наших програм, а саме онлайн-запис. Онлайн-запис – це сучасна можливість для ваших клієнтів записатися на прийом до потрібного фахівця, використовуючи найдоступніший зараз вид зв'язку – інтернет. Ми представляємо легкий, оптимізований інтерфейс, яким може скористатися будь-який ваш клієнт. Послідовність дій інтуїтивно зрозуміла та забезпечує врахування усіх бажань клієнта. Перший етап – вибір вашої філії або відділення. По кожній можна зазначити адресу та будь-яку іншу потрібну інформацію. Усі дані щодо відділень, зокрема яскравий логотип, беруться безпосередньо з програми. Якщо вже вирішили щось змінити, не потрібно контактувати з фахівцями та чекати виконання своєї заявки. Достатньо просто змінити назву або зображення в базі даних на вашому комп'ютері. Для вибору філії достатньо натиснути на логотип. При цьому будь-яку дію легко скасувати та повернутися назад. Далі обирається співробітник. Якщо клієнт знає або хоча б пам'ятає, як виглядає фахівець, він відразу зуміє знайти потрібного, або ж зазначити, що співробітник йому не важливий. По кожному фахівцю зображується перелік саме тих послуг, які він надає. Не потрібно хвилюватися, що до майстра по жіночій стрижці запишеться клієнт, щоб поголитися. Усі ціни та послуги відповідають найактуальнішому прайс-листу. Дата та час візиту обираються з врахуванням розкладу та запланованих до співробітника візитів. Інформація постійно оновлюється. За лічені секунди зайнятий у програмі на вашому комп'ютері час зникне з доступного онлайн-запису на сайті. Тепер залишиться лише зазначити свої контактні дані, які відразу ж буде додано у вашу базу даних. Далі по них, для прикладу, можна буде виконати масову розсилку про ваші акції та пропозиції. Уже після цього потрібний час резервується у книзі запису вашого співробітника. При цьому адміністратор отримає спеціальне спливаюче сповіщення, натиснувши на яке він зможе відразу ж перейти на клієнта та візит. Залишається лише перевірка. Вона захистить вас від різноманітних зловмисників та шкідливих програм. А клієнту потрібно буде ввести отриманий у вигляді СМС номер, щоб підтвердити свій візит. Після отримання коду зареєстрований візит у книзі запису нашої системи змінить колір. Якщо підтвердження не було, то дані щодо візиту та клієнта, якщо він іще ніколи до вас не звертався, будуть видалені, щоб не засмічувати вашу базу даних зайвим спамом. Цей комплекс заходів забезпечить вас найнадійнішою інформацією.
Інтеграція з сайтом дозволить вам залучити нових клієнтів, оптимально об'єднати ваші онлайн та офлайн підрозділи, збільшить швидкість опрацювання заявок та підвищить якість роботи. І це лише невелика частина з усіх вже реалізованих у наших програмах можливостей для зв'язку з сайтом. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!